Михайло Тимошенко пішов добровольцем у перший день вторгнення. Спочатку служив в Охтирці, а після деокупації на передовій. Поранення отримав у вересні минулого року під час штурму. Зараз збирає документи для отримання групи інвалідності і направлення на протезування.
У нас є програма по виплаті одноразової матеріальної допомоги. Мені люди посовітували, я пішов у наш соцзахист і отримав на протезування. Я зараз пройшов тільки комісію, подали документи на Суми і ось жду, зараз буду їхати оформляти групу, тільки після цього вже будуть оці інші, ну, допомоги. Дуже було тяжко пройти оці всі комісії, так як мені дали, ну, півроку на вирішення цих всіх питань.
Михайло – побратим Наталії по роті охорони Охтирського районного центру комплектування.
Він був в числі перших наших військових, хто з нашої роти від ер те це ка та ес пе поїхав, був відправлений в гарячу точку. Він дуже важко пережив це поранення, наскільки я знаю, не хотів і жити.
Тепер, розповідає Наталія, намагаються знайти для Михайла можливість протезування. Каже, можна отримати протез за рахунок держави, але це буде не той протез, який хотіли б отримати воїни.
Коли людина приходить в управління соціального захисту, щоб отримати цю послугу, оформити це все, виявляється, що це е, самий простий процес, протез. Але люди, особливо молодь, яка хоче жити, хочуть мати нормальний біопротез. Біопротез, на жаль, ну, не забезпечує держава зараз. І це треба шукати десь.
Наталія каже, що наразі шукають благодійників, які б допомогли Михайлу отримати якісний протез.
Це все дуже великі кошти, дуже великі, і ну, хочеться звернутися до організацій, до волонтерів, які займаються такими військовими, допомогти нашому Міші. Він, ну, це хлопець, він молодець, він не впав духом, він вижив.
До вторгнення Михайло працював будівельником. За спеціальністю він агроном, далі збирається займатися сільським господарством. Допомогу військовослужбовцям на відкриття власної справи можна отримати в Охтирському центрі зайнятості, говорить представниця центру Ганна Бондаренко. За її словами, це може бути грант на суму до мільйона гривень.
Якщо людина бажає відкрити свою підприємську діяльність, будь ласка, вона оформляє певний перелік документів, подає заявку, формує бізнес-план і може отримати ці кошти, кошти на або створення нового бізнесу і відкриття себе як ФОП, або вже на розвиток існуючої фізичної особи підприємця.
Ганна Бондаренко каже, що кілька людей у громаді вже отримали гранти і працюють. Для того, щоб військовослужбовці дізналися більше про види допомоги, які вони можуть отримати, Охтирський центр комплектування зібрав разом усі служби, які можуть надати таку допомогу. На зустріч щодо пільг і соціальних гарантій для військовослужбовців та їх сімей запросили представників охтирських громад. Таким чином, організатори сподіваються донести інформацію про види допомог до військових у громадах, каже Наталія Вінник. У громадах є і власні програми підтримки захисників, говорить представниця Чернеччинської сільської ради.
До програми соціального захисту населення Були внесені видатки на надання матеріальної допомоги дітям, батьки котрих загинули під час виконання своїх військових обов'язків. Потім також ми забезпечуємо видатки на поховання військових, надаємо їм допомогу на лікування. І також внесли такий пункт до нашої програми надання матеріальної допомоги звільненим з полону. На сьогоднішній день у нас в громаді проживає дев'ять дітей, котрі втратили своїх батьків на цій війні. Всім їм видано, надано матеріальну допомогу.
На Охтирщині діє кілька програм, спрямованих на підтримку військовослужбовців та їх сімей. Зокрема, це одноразові допомоги сім'ям, дітям і батькам загиблих захисників, щомісячні виплати дітям загиблих, виплати для поранених військових.
Одноразова допомога в розмірі двадцяти тисяч гривень. Крім того, ми відшкодовуємо доїзд до місця, де лікуються, і в зворотньому напрямку, тобто сто відсотків. Ми встановлюємо статус інваліда війни, особи з інвалідністю внаслідок війни. Окремі звернення до нас навіть зверталися і отримали вже відповідне посвідчення захисники Маріуполя, які були в Азові і були тимчасово перебували в полоні, повернулися, також отримують і підтримку.
Дізнатися про всі види допомоги воїнам можна на сайті Охтирського центру комплектування. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.